Отже, продовжуючи тему балконних помідорів, карликових помідорів, ось хочу сказати про свої висновки, що варто саджати, особливо якщо не хочеш занадто багато часу їм приділяти. Вони ростуть у горщиках п'ятилітрових, ампельним методом, на відкритій терасі просто звисають. Ось можу показати, що вони добре родять. Це балконне диво червоне і золоте. Ось видно жовтенькі плоди. Наступного року попробую і інші види томатів так посадити. Мені подобається. Незважаючи на те, що погода була доволі суворою, часто йшов дощ і було холодно, помідори все одно вродили. От вони. Тому, хто хоче посмакувати своїх помідорів, але не садити в теплицю, не поливати дуже часто, не заморочуватися, от таким балконним методом саджаємо і отримуємо свої плоди.